Привіт-привіт всім, мої дорогенькі. Ану, признавайтеся, всі вже понаїдалися смаколиків і також варите борщики чи супчики. Ми вже все також вже поїли те, що було на новорічному столі. Ну, вже таки ж і 3 січня. А тепер варимо борщик. Хоча, ви знаєте, я борщ не дуже часто варю, стараюся так, ну, чередувати. То борщик, то розсольник, то якийсь супчик, щоб не часто був, то для нас борщик, коли варю, це теж смаколик, це теж смачно, дуже любимо. Дітки люблять із цибулькою, в прикуску, із зелененькою, із такою. А я люблю з часничком борщик. Так що хто як любить, тому в нас сьогодні на обід гаряча страва. Сьогодні, як бачите, не через верх у мене вже. Так, і сьогодні будуть у мене такі кухонні посиденьки. Зараз зроблю собі каву. І хтось, може, вже відгадав, що буду робити зараз. Новий рік зустріли, а далі ж йдуть свята. Хто вже, правда, відсвяткував Різдво, а хто ще ні. Так що дивіться, дивіться, як ви відчуваєте, так і робіть. А в мене є дві хрещениці. Маю дві хрещениці, тому повинні привезти мамі, хрещеній мамі вечерю. Чекаю їх і хочу ж, потрібно з чим же ж пригощати. Я то розумію, мені то привезуть вечерю, але ж і мені ж потрібно хоч чаєм же ж пригостити дівчат. Подарунки само собою, а чай то зробити ж потрібно і до чаю ж це вирішила спекти. Я то <clears throat> невеликий такий кондитер, не сильний. Але все ж таки спечу. Щось спечу, хочу, вирішила я спекти бисквіт. Ну, але бисквіт не класичний, а такий шоколадний із какао. Хочеться чимось солоденьким пригостити, а коли солоденьке ще й домашнє, і смачненьке, то ще приємніше так. У мене дві хрещениці, Саша, чоловік мій, також має хрещеника, але хрещеник його далеченько, тому, та, можливо, він і не дивиться, звичайно, нас, але ж раптом хтось буде дивитися, тому із його рідних, тому передаю Артурчику привітики. Чекаємо, чекаємо всіх своїх хрещеників в гості з радістю завжди. Завжди раді бачити. Зараз якраз такі свята новорічні, та можна ходити, незважаючи, коли там, в який час. Я думаю, що зараз такі дні можна приймати гостей, якщо є можливість, як там у кого.
Так що буду готувати і вам зараз розповім, що я буду, як роблю я. Не знаю я, наскільки це там правильно чи неправильно по пропорціях, але покажу вам, покажу, розкажу, як я роблю, і покажу готовий результат. Можливо, хтось із вас також захоче спекти такий тортик. Так, що роблю спочатку я? Я беру отаку чашу від міксера. Ви беріть, яка у вас є там, якщо нема такої, беріть зручну миску, де ви будете збивати звичайним міксером. В кого що є, беремо. Так, і сюди відправляємо, я беру 6 яєць. <clears throat> 6 яєць беру. Сюди додаю. Так. Дивлячись, яка форма. В мене форма буде така діаметром 24 см. Тому я беру 6 яєць. Якщо у вас менші форми, то берете, звичайно ж, менше. Так. У мене такий рецепт, то це спробую, вам покажу, що в мене вийде. Так, 6 яєць я сюди розбила. Так, десь у мене записаний рецептик. Так, 6 яєць і додаю сюди, я вже тут відміряла, 180 грам цукру. І ще я беру, дівчата, хлопці, дрібку солі сюди завжди додаю отак. Трішки тоді такий смак яскравіший. І збиваю я на отакому міксері. Якщо у вас міксер звичайний, також можна, звичайно, на високій швидкості. Збиваємо яйця з цукром. Так, і ось така біла маса виходить, густенька. Зараз покажу вам. Ось така біла маса. Так ось виходить така ніжна, повітряна така маса. І далі беруся змішувати сухі інгредієнти, але спочатку я це роблю в окремій мисці. Додаю сюди 100 грам муки, 100 грам борошна додаю, 38 грамів кукурудзяного крохмалю. Якщо у вас крохмалю немає, то додавайте борошно, більше борошна додавайте. Так, і далі беру 50 грамів какао. Так, і оце все я змішую. Змішую отак між собою.
Так, борошно, крохмаль і какао змішую. Отак, змішую, щоб вони подружилися між собою. Змішала я сухі інгредієнти і тепер уже додаю в нашу масу сюди до цукру. Маса там, де цукор з яйцями. Додаємо сюди сухі інгредієнти, але знову ж таки, знову просіюємо. Обов'язково просіюємо, як сюди додаємо. Хоч ми муку я там також просіювала, але й тут просіюю знову, щоб не було ніде ніяких комочків, щоб не залишилося. Щоб все так було, розподілилося гарно. Бачите, щоб не було оцих з какао таких штучок різних, з крохмалю, можливо. Так, зараз все просію. Просію. І тепер змішую вже не міксером. Не міксером, а лопаткою. Лопаткою, але так потихеньку з'єдную наші інгредієнти. Лопаткою. Міксером тут уже не потрібно. Зараз вимішаємо, щоб з'єдналися. Так, виходить така повітряна, повітряна така маса. Так ось з-під низу гарно вимішуємо, щоб какао і борошно розподілилось рівномірно. Вимішуємо так з-під низу, не швиденько, не швиденько, потихеньку. Лопаткою мішайте. Вимішую. Тісто я змішала, зараз буду викладати. Форма в мене, нагадую, 24 сантиметри. Я отак ось під низ поклала пергамент. Пергамент у мене силіконізований. Так, отак ось трішки обріжу крайки. Нічим не змащую більше. Так, і викладаю сюди тісто. Виливаю, чи викладаю, чи висипаю. Акуратно таке тісто воздушне. Воздушне, повітряне таке. Ой. Так, і зараз відправляю вже в духовку, але перед тим її розігрійте на 170 градусів. Режим верх-низ у мене, без конвекції, просто звичайна електродуховка в мене, а ви вже дивіться по своїх духовках. Десь приблизно 30 минут потрібно випікати, але дивіться, потрібно стежити і ні в якому разі перші 15 хвилин в духовку не заглядаємо.
Бо раніше заглянете все, буде тортик не вдасться. Опаде і все. І готовність я провіряю дерев'яною шпажкою. Завжди так провіряю, якщо десь приблизно півгодинки проходить, і я провіряю, якщо шпажка сухенька, все, витягаємо. Трішки тортик постоє хвилинок 10 і можна вже діставати з форми. Так що понесла я в духовку. Тортик спікся. Трішки постояв хвилинок 10 після духовки, а зараз буду його доставати. Достаю отак, прохожуся ножиком по боках. Наче такий м'якенький. Так. Так. І відкриваю. Відійшов, да? Так. Все. І тут ось так відділяється гарно. Тут пергамент у мене, тому відділився гарно. Ще гарячий, ще гаряченький такий. Оп, дивіться, красота. Красота гарненько відділяється. Дивіться, який він. Тут по боках, ой-ой-ой, такий, такий ніжний. Хоч би не поламати. О! Такий ніжний і пухнастий. Так, що я далі роблю? Тепер я замотую тортик у харчову плівку. Так. Так, беру тортик, замотую в харчову плівку. Отак. І відправляю його на одну годинку. Відправляю на одну годинку в холодильник, щоб рівномірно розподілилася вологість, а потім уже буду його розрізати. Поки корж на торт вистигає, там в холодильнику відлежується, я зараз показую, що я роблю. Це вже я хочу для торта серединку, хочу туди желе. Желе хочу вперти, але ж хочеться якось придумати непросто. Так, перший раз я думаю, така розумна, така розумна, думаю, виллю ось сюди желе, поклала фольгу на низ. Думаю, зараз отак желе по дну розподілю, і воно так застигне, буде якраз форма торта. І я той кружечок із желе так покладу в серединку, буде гарно все. І що ви думаєте? Що ви думаєте, та вилилося все та отут по столу. Ну, щось голова зовсім уже не варе, мабуть, заморилася трішки.
А це вже дубль 2 в отакій зараз формі. Сюди, мабуть, вилю, хай воно там застигне, а потім якось уже придумаю його перегрузити. А як його перегрузити? Ну, зараз розчиняю желе. У мене залишилося ще желе. Так, зараз, зараз, зараз. Треба ж кип'яточку. Кип'яточку треба. Ну, думаю, там уже ж получиться. Але, мабуть, знаєте що? Мабуть, я все одно. Але знаєте що? Я, мабуть, на низу туди таки покладу чи кусок пергаменту туди отого силіконового покласти. Зараз щось придумаю. Мені так подобається оцей пергамент силіконізований. Так гарно все від нього відділяється. І не потрібно цього, ну, ні олії лити. Оце як я раніше торт, як випікала, так змащувала олією, а це не потрібно ні олії, так гарно все, як книжка пише, так гарно відділяється, взагалі супер. Так що й вам рекомендую. Просто чисто рекомендація моя. Так. Ну що, мабуть, я ж таке желе сюди залью. Отак. На нього, бо мало лі. А вдруг тоді в мене воно не відстане так, як мені потрібно, і що я буду робити? Ой, скільки планів, скільки планів. Так, отак жмакаємо, щоб воно мені вгору не вилазило. Ну що, буде діло тут чи ні? Думаю, буде. Хай отак постоє. Так, постію, трамбуйся. Я зараз розчиню желе і спробуємо туди. А то залила. Така довольна, думаю, так розподілилось гарно. Щось вийшла в кухню, заходжу, боже, а тут озеро в мене із желе. Ну, що за діла? Дурна голова, так. Як говорять, від дурної голови і ногам спокою немає. Так, зараз. Оце на пакетику пише, що потрібно розчиняти в 400 мл окропу желе. Я ніколи не розчиняю так, як там пише. Оце беру, ну, 250, ну, 300 мл це потолок. 400 то дуже багато. Я не знаю, для кого вони пишуть. Я там як 400 заливала, так воно тоді таке дуже, дуже мені мов жидке воно. Я десь ото 250-300 і все. Так, вже вроді чайник закипів, так. І то зараз сюди налью, відміряю 300. Так, 300 я відміряла, і то я не впевнена, що це буде 300. Може, я й менше буду лити сюди води. Мені ж потрібно, щоб воно застигло, а не таке ото, як теліпалося.
Ну, оце я 200 вже вилила. Зараз трохи розчиниться. Може, ще добавлю. Не знаю, це мені щось таке захотілося, щось незвичайне. Ну, як незвичайне? Незвичайне те, що я не робила ніколи. Думаю, треба щось же ж якийсь такий гарненький тортик зробити. Може ж таки дівчата приїдуть, сподобається їм, оцінять, а може й не оцінять. <laughs> Ой, хочеться щось приємне зробити, якось їх привітати. Ну що, оце ось, да, оце вже 300. Ну і то я рахую, що це багатенько. Ну, спробую. А ще якби 400, то мабуть, би взагалі не застигло. Так, оце я вам показую. Зараз залью желе, заливаю желе. І все. І на цьому з тортиком закінчено. Вже в наступному відео вам потім покажу, що в мене вийшло. Бо це я буду з ним возитися до ночі. А коли я тоді вам відео буду виставляти, це вже в наступних, завтра вже покажу, як я його прикрасила, що туди додавала. Ну, це вже ж, може ж, буде діло. Це подивитеся, з мене посмієтеся. Можливо, і там є якісь інші девайси для такого, але я так, по-домашньому, те, що під рукою, так ото й роблю. <laughs> Так що дуже мене там не критикуйте. Та наче розчинилося. Все, оце, може ж, буде діло з нього. Так, все. Желе хай застигає. Желе нехай застигає, а в мене є ще одна. А в мене є ще одна важлива справа. Зараз вам покажу. Ось яка. Яка справа в мене важлива. <laughs> А що ви думаєте? Так веселіше тортик робити. Стаканчик, а там і другий, і торт готовий.
А насправді, хто мене знає, то я жартую, жартую, люблю жартувати, люблю, коли зо мною жартують. Як каже мій чоловік, потрібно навіть в самі найтяжчі моменти, але потрібно десь шукати позитив, усміхатися. Так що будемо, як ви вже побачили, будемо варити рульку. Спочатку будемо її варити. Спочатку будемо варити в пиві, а потім, уже як вона в нас повариться, відвариться, то будемо її запікати. Так, кладу рульку в каструлю. Додаю я сюди трішки овочів отак. Зараз ще й часничку сюди кину, духмяний перець кидаю, пару штучок, лавровий лист. Так, духмяного перцю, трішечки коріандру додам, в мене мелений, можна такого, цілого, так, чорного перцю горошком. Сюди я так, горошком, так. Часничок додаю. І що ми заливаємо пивом. Скільки ми сюди додамо? Та скільки сюди не добав, то багато не буде. Але ж, так. Саме головне потрібно, щоб було пиво темне. Темне, світле не підходить нам. Так, шумить гарно. Що я так? Я отак, да? Що його мілочиться? Десь літру пива додаю. Далі. Так, а де у нас? Ага. Потім сюди ще додаю соєвий соус я. Пиво, соєвий соус. Оце як наварим, так наварим. І десь півлітри водички я ще додаю, тому що потрібно, щоб рулька гарно варилася, щоб повністю покрилася водою. Так, у нас вона величенька така. Ох, і аромати. Ви не хвилюйтеся. <clears throat> Десь вона вариться десь 2,5 години, то за той час алкоголю там не стає, а смак стає дуже-дуже смачним. Так, і ставлю варитися на повільному вогні. Я ж кажу, десь годинки 2, 2,5, ну, щоб така м'якенька була. А потім я витягаю її, натираю гірчицею, трішки меду, улюбленими спеціями, натираю в рукав і в духовку вже до повної готовності, щоб така була шкоринка, така була золотиста. Потім, коли воно спечеться, достаю, натираю часничком і все, накриваю фольгою, і смачнюща рулька готова до столу. Так, все, побув бісквітик годинку в холодильнику, відкриваю, що воно з нього вийшло. О Боже, де ти? Запакувала так, наче посилку.
Зібралась відправляти. Так, ну що? Ну що тут вийшло? Так. Влага вийшла, розподілилась рівномірно. Красота. І буде смакота. Так, розріжу я, мабуть, зараз його на дві частини. І хай він відпочиває. На дві чи на три? Та ні, мабуть, на дві. Я отаким ножиком ось розрізаю. Хлібним, звичайним хлібним ножиком. І що, на два? Це хай буде на два, да? Мабуть. Бо на три, то я тоді не вгадаю. Не вгадаю. Коротше, розрізаю на пополам. Передать би вам. О, дивіться, це так, зараз вам показую. Це просто. Це просто супер-пупер. Так, зараз вам, щоб ви послухали, зроблю. А такий легенький і пропечений, дивіться. Оце бісквіт. Чуєте? Клас. Все. Перерізала тортик. Перерізала, тепер хай стоїть, чекає своєї черги, поки буду прикрашати.